Вітаю, друзі! Сьогодні отримали листа від lifecell щодо підвищення абонентської плати. першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року абонплата для тарифного плану з інтернетом без обмежень швидкості збільшується з двохсот сорока дев'яти гривень до триста сорока дев'яти гривень. Тобто на сто гривень буде підвищення абонентської плати. Це буде стосуватися абонентів, які придбали сім-карту раніше, приблизно до першого березня. Дізнатися, підвищать ваш тариф чи не підвищать, ви можете самостійно. Для цього ви скачуєте додаток Мій lifecell, реєструєтесь в цьому додатку і дивитесь, яка там, е, відображається назва тарифу. Або ж просто набираєте на телефоні зірочка сто шістдесят один решітка. Е, якщо відображається назва lifecell Business двісті сорок дев'ять, то абонплата в цьому тарифному плані підвищиться до триста сорока дев'яти гривень. Якщо інтернет для бізнесу сто гігабайт, то абонплата у вас буде двісті сорок дев'ять гривень, і за цю абонплату ви будете так само отримувати один терабайт інтернету без обмеження швидкості. Хочу зауважити, що умови тарифів, які написані на сайті lifecell, не мають значення. Якщо ви, наприклад, з тарифного плану lifecell Business двісті сорок дев'ять перейдете через оператора за номером п'ятдесят чотири тридцять три на тарифний план «Інтернет для бізнесу сто гігабайт», то абонплата у вас буде двісті сорок дев'ять гривень, але тарифний план у вас буде сто гігабайт плюс гігабайти, які були використані в попередньому місяці. Якщо у вас lifecell Business двісті сорок дев'ять, то ви або можете оплачувати триста сорок дев'ять гривень на місяць та отримувати один терабайт інтернету, або ж придбати собі нову сім-карту за посиланням, яке буде в описі до цього відео. І тоді буде тарифний план за двісті сорок дев'ять гривень з одним терабайтом інтернету без обмежень швидкості. один терабайт дається на місяць. Якщо ж ви не встигли активувати куплену сім-карту, то її можна переключити на тарифний план з абонплатою двісті сорок дев'ять гривень на місяць та один терабайт інтернету. Для того, щоб перевірити, на якому тарифі знаходиться неактивована сім-карта, то пишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Саме неактивована сім-карта. Якщо сім-карта вже активована, то зробити нічого вже не можна, або купувати сім-карту, або ж користуватися так, як є. Тож, якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.